Вітаю вас традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Реформування державних та комунальних друкованих засобів масової інформації, передбачена відповідним законом України, відбувається із значними труднощами, фінансовими проблемами, кадровими рішеннями, які не завжди приносять очікуваний результат. Про це і не тільки ми будемо говорити сьогодні із моїми гостями. А це голова Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк, виконувачка обов'язків головного редактора газети «Сарненські новини» Світлана Ляшко та голова Сарненської районної ради Руслан Серпенінов. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. До уваги телеглядачів ви можете долучатися до нашої розмови, висловлювати свою позицію і ставити свої запитання за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Пане Дмитре, розпочнемо, очевидно, розмову із вас. Скажіть, будь ласка, яких змін та реформ очікували трудові колективи районних газет і чи можна говорити уже сьогодні про їх результати?
Ну, перш за все, мова не йде лише про колективи районних газет. Тут і обласна газета потрапляє під роздержавлення, і міська газета. Загалом в області під цей процес попадає вісімнадцять, потрапляє вісімнадцять газет. Е, цього закону хочу сказати, що, перш за все, що ми чекали як манни небесної, і насамперед чекали його ті, хто працює сьогодні журналісти в комунальних та й державних засобах масової інформації. І нарешті це сталося. Наприкінці минулого року президент підписав цей закон, який вступив у дію з першого січня.
Січня.
І це дуже добре, тому що якби була розкачка десь упродовж десь місяця-два, як у нас кажуть, закон вступає в силу десь там з першого квітня чи що.
Чи травня?
От тоді у влади з'явилися б додаткові якісь речі, які би, скажімо, владу, е, скажімо, ну, якось е, спонукали її до того, ну, кожен же ж хоче сьогодні покерувати ще. І хтось там, ну є ж випадки в Україні, коли закриваються, влада закриває газети протизаконно, коли знімають редакторів і так далі, і тому подібне.
В нас в області яка ситуація?
Тобто, якщо говорити про нашу область, якщо, да, то в принципі у нас процес іде більш-менш нормально. Були певні проблеми в Дубно, коли там міська влада, вони у дві тисячі тринадцятому році, по-моєму, а може і раніше, передали на баланс редакції друкарню, яка була збиткова і збитком у майже в триста тисяч гривень. Уявіть, які це гроші були. І коли сьогодні редакція газети це своє підприємство вивела в прибуткові, і тоді, коли вийшов цей закон про роздержавлення, В міській раді сказали, оце ваша, ви можете брати редакцію, свої ручки, блокноти, а приміщення друкарні ми у вас заберемо назад. А я сказав, а тут уже нічого не буде, тому що є цілісний майновий комплекс, відчуження якого заборонено чинним законодавством. Тому, в принципі, ситуація подобно врегульована. Деякі були потуги, скажімо, місцевої влади по Рокитно, о, але ніби там все. Зрештою, хочу сказати те, що сьогодні багато редакцій газет, журналістських колективів, їхня увага сьогодні сконцентрована на газеті «Сарненські новини». Тому що сьогодні весь клубок отут...
В чому суть конфлікту? Переходимо, оскільки наші гості із Сарн, переходимо до сарненських новин.
Да.
В чому суть конфлікту? Коротко.
Суть конфлікту в тому, що е, в газеті було чотири співзасновники. Це трудовий колектив редакції газети, е, Сарненська районна рада, Сарненська міська рада і районна державна адміністрація. Я не буду вдаватися в подробиці, чи мала там районна державна адміністрація бути в співзасновниках взагалі, це вже тема іншої розмови. Але е, коли вступив у дію цей закон з першого січня, е, цей закон е, вилучив, вирішив, вніс поправку в статтю сорок три Закону України про місцеве самоврядування, яким позбавив районні ради, обласні ради та інші ради будь-який вплив робити на друковані засоби масової інформації державної комунальної форми власності. А саме, засновувати газети, призначати або звільняти редакторів і так далі.
Давайте ви нам скажете, що не склалося в Сарнах.
Що не склалося в Сарнах? В Сарнах все склало, вся, е, все почало крутитися довкола кандидатури Світлани Ляшко, яка вже впродовж останніх п'яти років виконує обов'язки головного редактора газети. Тому що засновникам вони сказали там, мені особисто, будь-хто нехай буде редактором газети, тільки не Світлана Ляшко. Обласна журналістська організація, я як її голова, зважаючи на те, що газета «Сарненські новини», ось я її можу продемонструвати, якщо це є сьогодні одна з найуспішніших газет, не тільки в Рівненській області, а й в Україні, з тиражем більше ніж одинадцять тисяч примірників.
Має найбільший тираж.
Я подивився тиражі Київської області, там найбільший тираж п'ять тисяч. У нас одинадцять тисяч примірників. Газета ніколи останнім, ну, вже впродовж багатьох років не користується ніякими подачками, дотаціями місцевої влади. Вона все заробляє на свої, своїми силами і сьогодні є цілком самодостатнім. Значить, цей колектив здатний робити газету, сам на себе заробляти гроші, нічого не просити. Але чогось, але чогось кандидатура Світлани не влаштовує.
Пане Дмитре, не забирайте хліб у пані Світлани, нехай вона ще розкаже нам кілька слів про газету, про те, в чому, на вашу думку, причина конфлікту.
Ну,
Ну, важко сказати, тому що ми завжди думали, що у нас із владою якісь є все-таки партнерські стосунки.
Але, ну, мабуть, не склалося. Чому так склалося? Ну, мабуть, у тому, що у нової влади є якісь свої амбіційні плани на нашу газету. Колектив визначився одноголосно із кандидатурою редактора. І, але це, вочевидь, не влаштовує, ну, найбільше і найшвидше це Руслана Петровича. Тому що е, шукати кандидатуру на посаду головного редактора в області, ну, вибачте, це якось не дуже то і гарно, тому що коли спробували поговорити з членами колективу, і члени колективу одноголосно і так само чітко дали зрозуміти владі, що колектив одностайний, колектив у нас дуже дружний, дуже згуртований, у нас працює чотирнадцять чоловік, одна працівниця у нас у декретній відпустці, тобто тринадцять чоловік. І всі вирішили одностайно, що ми не дозволимо владі втручатись у нашу роботу. Тому що із першого січня оцей закон, він дає колективу таку можливість, він дає колективу право вибирати самому, пріоритетне право вибирати, як реформуватися, хто має керувати колективом і так далі. Тому, ну, дивує, дійсно дивує отака от позиція нашої влади, нашої місцевої влади, наших співзасновників, які, наприклад, на сесії районної ради вони погодили кандидатуру, яку, мабуть, депутати і не бачили, і вперше побачили тільки на сесії. От, так само вони запропонували міській раді так само це зробити, і міська рада так само це зробила. От, чому не дослухались до колективу?
Маєте на увазі, підтримала не вашу кандидатуру, а іншу.
Ні. Чому не дослухались до колективу, хоча навіть у нас і закон про друковані засоби масової інформації говорить про те, що редактор, обраний колективом, не може бути звільнений без згоди трудового колективу. Так само в статуті іде, що колектив обирає, співзасновники тільки призначають, розумієте? Те, що сталося в Сарненських новинах, ну я не знаю, чи є ще десь такі випадки в Україні. Можливо, є гірші, можливо, схожі. Але, ну, щоб влада абсолютно не хотіла слухати колектив, ну це, мабуть, нонсенс.
Пані Світлано, дякую. Мені повідомляють, що є телефонний дзвінок. Представтеся, будь ласка, ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Сергій, і я хочу задати питання Світлані Ляшко.
Прошу.
Ми, ми зараз боремося з корупцією, а як відомо всім в Сарнах, що дві третини цієї газети – це родичі. Ляшко, Жданюк, Колядичі, Сосюки. Можливо, це просто ваша сім'я хоче захопити газету, яка створювалася поколіннями? Дякую.
Дякую за запитання.
Дякую за запитання. Прошу.
Можу відповісти. У закон під коруп... про корупцію журналісти аж ніяк не підпадають, тому що ми не є державними службовцями. Ми були прирівняні тільки до державних службовців у Пенсійному забезпеченні. І то з часу якби відміни державної служби ми так само йдемо на загальних підставах на пенсійне забезпечення. Те, що у нас працюють колядичі, там працюють інші родичі, це свого роду, можливо, навіть династії, журналістські так само, вони були, і це дуже гарно сприймається в усій Україні. Це не є ніяким ні злочином, це абсолютно нормальні, ну, професійні стосунки.
Дякую вам. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, чим Сарненську районну раду не влаштовує кандидатура Світлани Ляшко і як ви оцінюєте, власне, той конфлікт, який відбувається навколо газети?
Дякую за запитання, пані Світлана. Дякую, що надали мені можливість все-таки донести думку, я підкреслюю, не влади, адже я хочу звернути увагу, що це не є спір між владою і трудовим колективом. Це е, дійсно виник спір, мабуть, все-таки між співзасновниками газети, редакції газети «Сарненські новини», на сьогоднішній день, якими є Сарненська міська рада, Сарненська районна рада, Сарненська райдержадміністрація та трудовий колектив. От відповідні витяги в мене є станом на сьогоднішнє число. Хочу підкреслити, що районна рада, як орган місцевого самоврядування, який представляє спільні інтереси територіальних громад Сарненського району, і я особисто, як голова районної ради, висловлюю не свою позицію, а позицію громад району. Адже депутати, як представники територіальних громад, приймаючи, я переконаний, виважене рішення, обговорюючи його і в постійних комісіях, і під час засідання сесії районної ради дане питання обговорювалось більше години. Задавали дуже багато запитань, надавали певні оцінки щодо діяльності газети «Сарненські новини» протягом останніх років, коли нею керувала Світлана Феліксівна.
Які конкретно у вас претензії?
І у мене особисто претензій немає. Я підкреслюю, що я, як, як голова районної ради, в першу чергу озвучую ті позиції, які мають депутати районної ради.
У депутатів, які
Адже вони, можливо, мають претензії, і ці претензії були озвучені на сесії, ці претензії, можливо, в певній мірі є об'єктивні, можливо, суб'єктивні, я не можу про це судити, але депутати прийняли рішення. Я хотів би прокоментувати деякі рішення, деякі тези, які звучали від Світлани Феліксівни.
Можна я вас наразі зупиню, я дам вам можливість договорити, але в нас знову є телефонний дзвінок.
Від...
Представтеся, будь ласка, ми вас слухаємо.
Алло.
Говоріть, будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора.
Я Яковець Роман Миколайович, житель міста Сарни. У мене є запитання до голови райдерж... до голови районної ради Серпенінова Руслана Петровича.
Районної ради. Прошу.
Да, мене чутно добре, да?
Чути добре, ставте оперативно запитання.
Скажіть мені, будь ласка, Руслан Петрович, хто вам дав право порушувати закон України про друковані СМІ? Хто вам дав право? Скажіть мені одне.
Дякую.
Я е, готовий пану Роману відповісти і відповім наступним чином. Е, ну, якщо говорити виключно про закон України про друковані засоби масової інформації, якщо пан має його на увазі, то, на жаль, я маю ствердити про те, що на сьогоднішній день такого друкованого засобу масової інформації, як редакція газети «Сарненські новини», на жаль, немає юридично. Підтвердженням цьому, підтвердженням цьому є лист за підписом виконуючого обов'язки начальника управління Головного територіального управління юстиції Рівненської області від четвертого березня дві тисячі шістнадцятого року, яким стверджено, що свідоцтво про державну реєстрацію друкованого засобу масової інформації «Сарненські новини» від двадцять восьмого нуль першого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер ер ве двісті тринадцять визнано таким, що втратило чинність.
Як це? Що це означає?
Це означає, що, на жаль, на жаль, протягом останніх років потрібно ще з'ясовувати, як так сталося, що редакція газети «Сарненські новини» не була в порядку, визначеному законодавством, зареєстрована як друкований засіб масової інформації. Провівши аналіз, ми з'ясували, що ця проблема взагалі у нас в області має системний характер, адже є можливість у всіх бажаючих зайти в державний реєстр друкованих засобів масової інформації, в якому, на жаль, крім «Сарненських новин», немає інших редакцій газет. От у мене тут тільки чотири є підтвердження, я їх озвучувати не буду, щоб їх не згадувати, але можу передати, будь ласка, журналістам для ознайомлення. Тобто розглядати питання...
Пане Дмитре, наскільки це відповідає дійсності?
Ну, я перш за все хочу прокоментувати те, що пан Руслан сказав. Значить, стосовно депутатів і як вони голосували. Давайте так, у вас тридцять шість депутатів в Раді, так?
Так.
тридцять шість. І одинадцять з лишнім, майже одинадцять з половиною тисячі передплатників газети. То, мабуть, оті передплатники газети, яких влада абсолютно не заставляє, не ходить там і насильно каже, випиши газету. Вони добровільно виписують цю газету. І це є яскравий приклад того авторитету газети, перш за все.
Рейтинг газети, так.
Друге. Щодо, щодо, я був на сесії районної ради, і мене дуже великий сумнів закрався до того, як ті депутати голосують. Мені здалося так, що вони просто виконують команду керівників фракцій, які там є. От їм сказали, а є внутріфракційна дисципліна, і все.
Ну, така ситуація і в обласній раді теж часто спостерігається.
Оцім все поки далі. Стосовно реєстрації газет. Дійсно, тут я з, з, з паном Русланом погоджуюся. Склалася унікальна ситуація в нашій області. Якщо ви зайдете, захочете дізнатися Державний реєстр електронних засобів масової інформації, зайдіть на сайт Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Набирайте державний реєстр і по всій Україні ви набираєте Рівненську область, і там всі електронні ЗМІ області.
Говоріть по Сарнах.
Чого цього немає в, на, в Державному реєстрі на сайті Міністерства юстиції, зокрема Головного управління. Те, що сталося сьогодні в області, У мене ніяк не вкладається це в голові, тому що газети, які виходять, їх ліквідували їхнє свідоцтво про реєстрацію. Сарненська газета, е, газета Рокитнівська мені дзвонять, і інші газети. Я, як голова спілки журналістів, почав розкручувати оцей механізм. Як це його? Я буду, я перед телеглядачами офіційно обіцяю, що я проведу особисто, як журналіст, своє розслідування і дізнаюся, як вони виключали сьогодні. Це, це не... Ну, по-перше, якщо нема свідоцтва про реєстрацію, жодна друкарня не надрукує газету.
Як газета виходить взагалі?
Газета виходить, але тепер є інше. Якщо немає, районна рада була поінформована про те, що свідоцтво втратило чинність.
Чому не продовжували?
Я хочу запитати голову районної ради і його, і попередників, яким чином укладали угоду на висвітлення діяльності своєї із засобом масової інформації, який не зареєстрований.
Звичайно.
Яким чином,
Я дам відповідь.
Я дякую, я перепрошую.
Я дам
В нас
яким чином
відповідь.
є телефонний дзвінок.
ви платили гроші цій газеті з, з державного бюджету?
Зараз ви продовжите.
Я готовий дати відповідь.
Давайте приймемо телефонний дзвінок від телеглядачів. Прошу представтеся, будь ласка, ставте запитання тільки оперативно, бо час біжить дуже швидко. Прошу.
Моє прізвище Сокаль, звати мене Володимир Орестович. Мене цікавить обставина, в принципі, до всіх учасників конфлікту. Чи усвідомлюють вони ту обставину, що в них фактично існує спір щодо укладення трудового договору, а саме контракту? В зв'язку з чим? Чи усвідомлюють вони ту обставину, що замість того, щоб висловити позицію, які права та обов'язки породжує відповідно з боку працівника та власника в межах Кодексу законів про працю, замість цього вони розповідають будь-які суб'єктивні докази, які, на мою думку, ніякого відношення до предмету спору не мають.
Дякую.
Можна відповісти?
Хтось може прокоментувати? Прошу.
Ну, перш за все, я нашому шановному телеглядачеві хочу сказати те, що ніяких контрактів після першого січня вже ніхто не укладає. Є з редактором і з працівниками. Є е, трудовий колектив, який обирає на своїх зборах свого керівника, і цим все сказано. Раніше, да, раніше можна було укладати, влада, співзасновники укладають контракт з працівниками і так далі. Сьогодні це право забрано у співзасновників, і є трудовий колектив, який є цілком власником, верніше, е, видає цю газету, е, визначає її тематичну спрямованість і так далі. І ніхто тут впливати не може.
Дякую, пане Дмитре. Прошу, пане Руслане, відповідайте.
Я хотів би звернути увагу на наступне. Не Сарненська районна рада як співзасновник, не Сарненська міська рада не були ініціаторами внесення на розгляд сесії питань щодо головного редактора. Дані питання були внесені на розгляд сесії після звернення відповідно трудового колективу, ось це звернення, яке надійшло до нас в січні. Те, що трудовий колектив звернувся до нас, свідчить про те, що вони фактично визнали наші повноваження, в першу чергу як співзасновників. Я просив би, щоб розмову привели суто е, питання господарського або цивільних правовідносин. Адже ми внесли це питання звернення трудового колективу на сесію. Депутати, не потрібно їх ображати, вони кожен мають свою думку, і за ними теж стоять, вибачте, багато людей, які теж їм ці думки передають, прийняли відповідне рішення. Всі бажаючі були присутні на сесії, сесія була відкрита, задавались питання, і рішення обговорювалось дуже відкрито і прозоро. Тому я хочу сказати, що ваші звинувачення є просто безпідставними, ваші аргументи є надуманими. Я вважаю наступне, що закон України про реформування засобів масової інформації дійсно виключив із пункту сьомого статті сорок третьої, що е, надає право виключно на пленарних засіданнях районних рад засновувати, ліквідовувати друковані засоби масової інформації, призначати, звільняти їхніх керівників. Те саме стосується міської ради.
Ну, наразі це дійсно суперечить закону, який вступив в дію з першого січня.
Насправді на сьогоднішній день ні районна рада як співзасновник, ні міська рада як співзасновник не розглядала питання щодо створення або ліквідації друкованих засобів масової інформації, щодо призначення, що ні, ви помиляєте, щодо призначення або звільнення їх керівників.
Але редактора газети призначали.
Районна міська рада лише розглянула звернення трудового колективу і погодила кандидатури, як це передбачено статутом, для внесення на загальні збори співзасновників для прийняття рішення.
Пане Руслане, те, що весь колектив проти людини, яку пропонують депутати, як ви це розцінюєте?
Я не можу давати оцінку і говорити від імені особисто кожного депутата, але дійсно я підтверджую ті слова, що після надходження звернення від трудового колективу, коли проводились передсесійні консультації з депутатами, депутатами висловлювалась думка, вони не зобов'язані пояснювати свої е, аргументи, але висловлювалась думка, що вони не готові підтримати на сьогоднішній день Світлану Феліксівну. Вони звертались про те, щоб трудовий колектив надав будь-якого іншого кандидата для погодження сесії відповідно міської районної ради і внесення на розгляд загальних зборів співзасновників.
І все-таки чим керувалася районна міська рада, коли пропонувала на посаду Ірину Рачковську?
На жаль, на жаль, в процесі, в процесі, в процесі підбору кандидата, підкреслюю, на посаду головного редактора розглядалось п'ять чи шість кандидатів лише районною радою.
Якщо вірити колегам, вона взагалі не має досвіду роботи в друкованих засобах масової інформації.
А можна назвати їх?
До сесії районної ради дійшло два кандидата. Це була Рачковська Ірина Володимирівна та Опанасик Мирослава, вибачте, не пам'ятаю зараз як по батькові. І ці дві кандидатури вже як остаточні, можемо сказати так, фінальні, увійшли на розгляд сесії районної ради і розглядались на сесії. Рейтинговим голосуванням, відповідно, більшу довіру депутати висловили Рачковський, так?
Я вам дякую. У нас знову є телефонний дзвінок. Прошу, говоріть, будь ласка, ставте запитання тільки оперативно.
Алло.
Слухаємо вас.
Доброго здоров'я. Я зі Степеня, керівник депутатської фракції «Свобода» в Сарненській районній раді. Я хотів би задати таке питання, як відомо, прізвище моє Богдан Лазарчук.
Ставте запитання. Дуже приємно.
Як відомо, «Свобода» завжди відстоювала свободу слова. І я хотів би задати пані Ляшко таке запитання. Скажіть, будь ласка, ви читали коли-небудь закон про очищення влади, так звану люстрацію? Поясніть, будь ласка, як зрозуміти, що знаходячись на е, вашій посаді, ви як посадова особа у дві тисячі десятому — тринадцятому роках висвітлювали е, пана Януковича із позитивних сторін. Е, згідно е, статті першої другої цього закону, ви діями або бездіяльністю, так там написано, сприяли встановленню режиму Януковича.
Дякую вам за запитання. Прошу.
І за це ви е, повинні, повинні на протязі десяти років не займати посаду головного редактора. Дайте відповідь.
Спасибі. Дякую.
Ну, перш за все, я хочу сказати дякую за запитання, але перш за все хочу відповісти на слова Руслана Петровича.
Прошу відповідати.
Звернення трудового колективу, яке він каже, це було не звернення. Ми просто інформували, там немає слова звернення.
Слова звернення немає, я бачу.
І ми інформували район співзасновників, будь ласка, не перебивайте, я докажу.
Прошу.
Ми інформували співзасновників про те, що в нас відбулися збори трудового і журналістського колективів у відповідності. Так, ми просили підтримати, тому що іде процес реформування, іде процес цього. Це вже було після прийняття закону. І оцей лист, який ми написали, цей лист був написаний на вимогу Руслана Петровича, який в телефонному режимі е, звинувачував мене в тому, що я незаконно перебуваю на цій посаді. І, і тоді ми вирішили все-таки надати співзасновникам протоколи наших цих. Можливо, ми в кінці, ну, можливо, не треба було звертатись до співзасновників по допомогу, тому що допомоги від них ми жодної не отримували ні в фінансово-господарській діяльності, абсолютно ніякої. Нехай Руслан Петрович розкаже, скільки співзасновників витратили коштів на ремонт будівлі, на ремонт приміщення, на придбання матеріально-технічних засобів. Це все було за наші кошти. Тепер щодо запитання пана Лазарчука. Ці, ці звинувачення я вже чую, ну, дуже давно, але прикро, тому що всі люди, які тоді працювали, їм також можна звинувачувати їх у цьому, але я не є посадовою особою влади, розумієте? І, ну, можливо...
Я хочу додати, а, шановний пане Лазарчук, а ви, коли був президентом України Янукович, ви переїхали до іншої держави жити? Ви так само жили в Україні. Так само, я не хочу сказати, що ви гімни там йому чи оди співали, ви так само ходили, я не хочу сказати, що з портретом його, але ви жили при цій, в цій державі. І це був обраний президент.
Іншими справами, законно там не законно, але він виконував, бо він був президентом України. І все. Ви ж не виїхали в іншу державу і, і, і так далі. Ви так само жили в цій державі. І можна будь-кого звинувачувати в тому, в тих гріхах, які взагалі, я стосовно Світлани, як редактора газети, абсолютно безпідставні звинувачення, сто відсотків.
Пані Світлано, я знаю, що ваш трудовий колектив опублікував одну із статей, де звертався <clears throat> за підтримкою до громадськості. Чи відчуваєте ви, власне, цю підтримку і яка вона є? Я знаю, що зараз і громадські організації, власне, звертаються через те, що конфлікт насправді вийшов за межі вже і району, і вже виходить за межі району області нашої. Ви відчуваєте цю підтримку?
Ну, я хочу показати, ось газета, завтрашня газета, сторінка завтрашньої газети, реформування ЗМІ по-сарненськи.
Як ви бачите вихід? У нас ще один телефонний дзвінок, я перепрошую, я перепрошую.
Знову котрий раз.
Говоріть, будь ласка, тільки дуже коротко. Прошу представтеся, ставте запитання.
Моє прізвище Сокар Володимир Орестович. Я щойно поставив сторонам запитання, чи усвідомлюють вони ту обставину, що мова йде про трудовий спір,
Та нема трудового спору тут ніякого.
котрий побудований на сьогоднішній день на згоді власника і працівника. Стаття двадцять перша Кодексу законів про працю. В зв'язку з чим одна сторона мала пояснити, що я, будучи власником або уповноваженою стороною власника, прийняли певне рішення, отримали згоду працівника. Інший працівник мав би сказати,
Я вам дякую, ми зрозуміли.
Ой.
Спасибі, я перепрошую, бо дуже мало часу.
що я інша сторона власника, в зв'язку з чим я так само висунув пропозицію. І якщо проста більшість голосів прийняла рішення не одного працівника признати, а інше, то рішення власником є прийнятим. Замість цього ви розповідаєте обставини, які не мають
Дякую.
Та немає власника
відношення до порушеного
Немає
зараз, ніякого
спору.
власника.
власника немає.
Дякую.
Є сьогодні трудовий колектив, який є, який є одноосібним зараз засновником. Всі інші три засновники, співзасновники вийшли із числа співзасновників. Є рішення двох сесій.
Це питання ми вже обговорювали, в нас дуже мало часу.
До речі, до речі, я, це є, до речі, коли було засідання сесії міської ради у п'ятницю п'ятого числа, телевізійну знімальну групу і всіх журналістів перед початком голосування випроводили із залу засідань.
Можна я відповім?
Тут дуже багато запитань виникає.
Це теж є порушенням закону.
Я відповім, я хочу, користуючись нагодою, щиро подякувати і депутатам міської ради, які нас підтримали.
Пані Світлано, продовжуйте.
Хочу дуже подякувати нашим передплатникам, які приходять до нас в газету, які пишуть нам листи. Хочу подякувати громадським активістам за їхню підтримку, тому що ми отримуємо дуже багато звернень, дуже багато листів, які нас підтримують. І це дійсно так. Ну, можливо, це є якийсь аванс довіри від наших передплатників, від наших читачів.
Тому що, можливо, колектив і сам не очікував такої підтримки. І ще одне.
Я вам дякую. У нас дуже мало часу.
Щодо звернення, я хочу додати, якщо...
Де, який вихід ви бачите? Коротко кожен скаже по пару слів. Пані Світлано, ваша позиція.
Ну, я ще хочу додати таку реплічку, що навіть якщо трудовий колектив і звернувся із цим листом до співзасновників, але з першого січня закон набрав чинності. І виносити це питання на сесію, ну, якби некоректно і незаконно. І ще одне, ну, репліка, я не знаю, ну, можливо, сідати за стіл переговорів, тому що навіть якщо співзасновники, які сьогодні, зібравши за годину, попередивши колектив про те, що будуть збори співзасновників, розумієте, ну, можливо, треба якось все-таки домовлятися. І все-таки трудовий колектив має право обирати собі редактора однозначно.
Погоджуюсь.
І як збираються досягати згоди співзасновників трудового колективу, ну, не знаю, можливо, і в них є якісь методи.
Дякую, пані Світлано, дуже мало часу. Пане Руслане, ваша позиція.
Ну, по-перше, хочу сказати, що спір лежить взагалі в юридичній площині.
Тільки коротко.
Немає, ще раз підкреслюю, взаємовідносин влади і трудового колективу. Взагалі було озвучено, що ми не маємо взагалі претензій до трудового колективу. Питання стояло лише погодження кандидатури Світлани Феліксівни. Не підтримали її, підтримали іншу. І підтримали дуже демократичний спосіб. Не в такий спосіб.
Ви вважаєте, що це законно?
Я вважаю, що це законно.
Протизаконно.
Я вважаю, що на сьогоднішній день законодавець законом про реформування не позбавив права співзасновників на прийняття відповідних рішень і внесення.
Ну, це суперечить насправді закону від першого січня про реформування органів місцевих засобів масової інформації друкованої.
Ну, це ваша думка, ми наполягаємо на своїй.
Пане Дмитре, прошу ваше слово, тільки вже дуже коротко.
Ну, я хочу сказати, взагалі, мене подивувала взагалі кандидатура другої людини, яка йшла на посаду редактора, людини, яка взагалі не має жодного дня практики роботи в газеті. Це раз. Друге, що збирається робити секретаріат обласної організації журналістів, який я представляю?
На завершення, на завершення.
Перш за все, ми зверну, підтримуємо наміри редакції газети, колективу в їх зверненні до суду про щодо анулювання рішень обох сесій. Перше. Друге, ми звернулися до президента України і звернулися в Раду, яка створена при президенті для захисту свободи слова і, і, і прав журналістів. І очікуємо сьогодні відповіді звідти. Ми будемо стояти до кінця і відстоювати право журналістів мати редактора того, який хоче колектив. І оскільки вважаємо, що газета є досить успішною, ми ніколи не дамо, щоб там стала керувати людина, яка цю газету загонить в глухий кут.
Спасибі вам, я всім дякую за те, що прийшли, взяли участь у нашій програмі. На жаль, час нашої програми вичерпався. Спасибі всім, хто нас дивився, хто телефонував. Це була програма «Громадська приймальня».
До побачення.
До побачення.